LOST VAPE Ursa Nano. Ти ж фокус зловила? Зловила. Друзі, всім привіт! Запитів на огляд цього девайсу я отримував більше всього. І із-за цього я цей девайс почав шукати, де б його замовити для того, щоб зробити для вас огляд. І хочу подякувати нашого адміна чату AleMax Ваньку за те, що він дав можливість покористуватися даним девайсом. І, до речі, я його відправлю йому назад, і якщо комусь буде цікаво, ви в чаті можете дізнатись, знайти, де його можна собі після огляду забрати, але, скоріш за все, його заберуть нам за дуже короткий термін, а може і ні. Після цього огляду буде відомо. Зараз ми переходимо до нашого класичного розпакування з першим враженням. Опускаємо камеру вниз. Далі його буду куштувати, так само буде перше враження стосовно смаку передачі, ну і, звичайно, досвід експлуатації. Телеграм – це наша основа, YouTube нестабільний, всі ви це розумієте, посилання в описі. LOST VAPE Ursa Nano Pod Kit. Девайс не першої свіжості, але у нас в Україні вони є, вони користуються популярністю, і тому я за вашими бажаннями вирішив зробити на це огляд. Мені самому стало цікаво, чого саме цей девайс так багато хто собі хоче, про нього питає, чим він заслуговує такої уваги. Перевертаємо, бачимо, що у нас на коробці вказано 800 махів, регулювання затяжки, Type-C, Smart Pod Detection, це треба буде виясняти, що це значить, 2,5 мл в нас картридж, і характеристики кажуть про те, що девайс досить непоганий по характеристикам, якщо зрівнювати з всім, що є на ринку, тому що тут є багато функцій. 0,8 у нас тут іде картридж на 2,5 мл, але в мене ще додатково Ванька ще прислав мені на 1 Ом і ще додатковий на 0,8. Він подумав, що, мабуть, я їх буду палити просто і там користуватися декілька місяців. Буду використовувати комплектний на 0,8 для того, щоб об'єктивно протестити саме те, що ви отримаєте, коли візьмете собі цей девайс, якщо, звичайно, він вам буде треба. Freedom Fighter, якось так вказано у нас колір, ну, такого синього кольору. Давайте тепер розпаковуємо. Трошки незручно відкривається. Тут у нас всередині блістер, такий тонесенький. Інструкція досить така плотна. Також у нас warranty card, у нас попередження. Так, дивимося, 3-5 хвилин зачекайте після того, як заправити. Логічно. Хоча взимку, якщо десь холодно, прохолодно, то краще чекати там 10, а може навіть і 15 хвилин, дивлячись, наскільки холодно і де ви зараз його заправляєте. Вказано, що до 18 Вт воно в нас видає.
Зарядка у нас відбувається яким чином? 2, 2,5 output, ні, не вказано яким амперажом. Принаймні, я тут цього не бачу. Але це ми все рівно протестимо через датчик перевірки ємності і з тієї ж самої сили струму. Вказано, що у нас Red, Blue, Green, тобто можна змінювати потужність за допомогою клавіші. І в нас тут декілька клавіш. Ладно, давайте поки що відкладемо в сторону, це все розберемось пізніше. Тут в коробці в нас в такому прямокутнику. Ага, тут ще й в комплекті у нас мотузочок. От такий. От давайте його подивимось. Lost Vape вказано. І у нас тут от така от штука, карабінчик маленький, за допомогою якого можна його якось там причепити к девайсу і носити на шиї. Я таке не люблю, я його не... А, ні, ось силіконка. Ця силіконка до карабіна і носити на шиї. Дуже короткий, але досить плотний. Ось тут от Type-C USB 2.0 кабель для зарядки. І дістаємо сам девайс. Девайс у нас ось таким чином виглядає. Це, до речі, перше враження, я його не дивився. Не бачив його вживу, не діставав спеціально до моменту огляду. Ага, ось таким чином у нас відбувається регулювання. Тут досить велика така клавіша, я не знаю, що це таке, ползунок такий, і він спокійно буде відчинятися, закриватися в кишені. Це я вже бачу, тому що він дуже легенько ходить. Давайте для прикладу візьмемо той же Oxwake Slim. Тут, ну, типу, треба трошки прикласти зусилля, типу прислонити палець, і воно тут йде не випираючи майже, тому воно не перемикається ніяк, не закривається та затяжка в кишені. Фарбування у нас, до речі, матове, приємно на дотик. Отвір у нас ще отут є. Ага, тут немає потужності, я зрозумів. Я не дивився на нього огляд, тому роблю от максимально з першим враженням і може трохи туповато. Якщо у вас буде змінюватись колір, то він буде видавати менше, получається, у вас вольтажу. Тобто зелений це 3,9 вольт, блакитний це 3,7 вольт і червоний там менше, ніж 3,7 вольта. Ось таким от чином це в нас працює. І в нас індикатор повинен бути десь отут. Знизу у нас багато надписів, знаки сертифікації, не викидувати, утилізувати, Designed by Manufactured by Lost Vape Ltd. Так, картридж у нас захищений, щоб нічого не закоротило. Датчик затяжки, звичайно, присутній. На двох магнітах все це тримається. Знімаємо цей захист і бачимо, ось таким чином тут у нас виглядає. Отвори досить великі для забору повітря. Затяжка може бути дуже легка, я це вже бачу. І в нас знову ж таки дуже велика резинка для заправки. Вона досить зручна відносно там деяких інших девайсів. Давайте візьмемо знову ж таки один із нових, це у нас Smoant Pasita Mini. Тут також дуже велика резинка.
І це плюс, тобто вона буде жити довго. Я згадую одразу Sourin Ace, там просто жах, типу там, я не знаю, хоч пінцетом знімай, і все рівно воно може там порватися. Беру рідину, яку знову ж таки мені Ванька прислав безкоштовно, я не просив, він просто такий, ах, треба чимось заповнити посилку, тому що якось просто вислати Ursa Nano не цікаво, вишлю ще щось. Вийшло Ursa Nano, два картриджі і ще й рідину в подарунок in bottle. До речі, якщо що, комусь цікаво, у нас в Телеграмі там є барахолка, можете туди переходити, і там Ванька багато чого виставляє, і не тільки Ванька, ви там загалом можете виставляти і свої девайси, якщо вам це потрібно, тому що всі чудово розуміємо, що зараз на тому ж OLX неможливо таке повиставляти, а у деяких хтось кидає, наприклад, парити, і йому треба свій девайс виставити в ідеальному стані, там, а може не в ідеальному, комусь там треба навіть не запчастину, щось зломане. Коротше, у нас є барахолка AleMax, кому цікаво, в описі там ви все знайдете. Там в описі всього лише одне посилання, але через нього ви вже знайдете там і барахолку, і наш бот по пошуку відосів, і наш чат, і розіграш, і все-все-все. Поки воно там все просочується, кладемо девайс на ваги без картриджа 51 грам і плюс картридж з рідиною не повністю, це 62 грами. Давайте тепер знову ж таки зрівняємо з Oxva Slim 45 грамів. Тобто ємність акумулятора у нас навіть тут виходить на 100 махів менше, і у нас тут немає екрану, але тут більш такий прям важкий корпус, можливо, комусь ця вага буде і в плюс, хоча я вважаю, що подіки повинні бути легкі, і це їх плюс, коли вони легкі і компактні. Хоча, знову ж таки, по розміру давайте подивимось, цей у нас буде коротший, але саме по вазі плотніший і важчий. Загалом майже нема чого більше казати. Картридж. Картридж у нас на магнітах, але він майже, ну, є в нього, да, люфт невеличкий присутній, але він ніяк, я думаю, мені не буде заважати користуватися девайсом. Вагу сказав, ємність 800, різні картриджі, що в нас тут сіточка ж, да, сіточка? Неначе так, на просвіт дивлюсь. По смаку зараз подивимось, буду зрівнювати одразу з цим девайсом, тому що одну і ту саму рідину і в один день це все розпаковую. І, звичайно, зрівняю з Oxva Slim, типу по своїм внутрішнім враженням і відчуттям. Піднімаємо камеру вверх і куштуємо. Тільки що тестував Smoant Pasita Mini Kit, ось цей от на тій самій рідині, яку я заправив і сюди. Це In-Bottle персик. Там прям дуже холодно, холодок продається дуже сильно, вона солодка, насичена, смак передається, але ну, мені все забиває абсолютно смакові рецептори, саме цукор, який там передається, от дуже солодко. Давайте куштувати на Ursa Nano. Відкриваємо затяжку. Тут опускаємо повністю вниз. Різниця, до речі, тут для того, щоб відкрити повністю затяжку, треба цей бігунок вверх припідняти, а тут його треба повністю опустити вниз, для того, щоб була повністю відкрита затяжка.
Ага, так, воно, до речі, тут світиться. Давайте виключу софтбокс. Я думаю, ви трошки бачили оцей от зелений індикатор, який показує нам про те, що девайс повністю заряджений і видає нам максимальну потужність на цій Ursa Nano. Видно його дуже погано, і я навіть, ну от я розумію, що за ним слідкувати буде дуже-дуже незручно, тому що тут все в наклейках, і він там просочується скрізь цю наклейку дуже погано. Але, ну, то таке. Стосовно смаку, я вже його попарив, він смачний, це я вже точно скажу. Давайте ще попаримо. Затяжка дуже вільна, на повністю відкритому цьому бігунку затяжка дуже вільна. Давайте закриємо вверх. І затяжка стає трошки тугою. Мені не подобається. Більше комфортно, коли він відкритий повністю. Можна його поставити посередині і отримуємо таку середню затяжку. Ну, комфортніше все ж таки, коли повністю відкрита. Давайте ще раз. Тут смачніше. 100% тут трошки смачніше. Тут саме смак передається краще, а тут краще передається цукор, солодкість цієї рідини. Мені поки що подобається. Подобається, як він тримається в руках. Мені подобається його трохи така вага. До речі, я думаю, що мені муляє трохи руки. А тут у нас плівочка така наклеєна, коротше, на цих панельках, і її можна здерти. Ну, нехай вона поки що буде. Смак класно передає. Я не буду його навіть зрівнювати зараз з Oxva. Тут на Oxva у мене трохи вже поюзаний випаровувач, там більше 2,5 тисяч затяжок у мене зроблено. Тому тут, звичайно, буде зараз смачніше, але по, знаєте, якимось таким моментам, що цей смачніший, та й менш смачніший, я не скажу. Він гарно передає смак, тут якісна бавовна, якісний випаровувач, все мені, якісний картридж, тут не випаровувач. Мені поки що все подобається, мене влаштовує по смаку передачі, мене влаштовує по затяжці, мене влаштовує по форм-фактору, тут є датчик затяжки. Покористуємось і скажу свою думку вже в досвіді експлуатації, як довго проживе картридж, не буду змінювати рідину, і вискажу свою думку вам уже в досвіді експлуатації. Стосовно дизайну, не знаю, я не можу сказати, що він мені дуже подобається, але тут все в китайських ієрогліфах таке, коротше, RX 72.2, що тут написано, я хрен його знаю, може це воно до чогось Коко Саранг, Коко Саранг, і тут ще й вказано череп, типу небезпека. Давайте все ж таки більше не буду нічого такого казати, якусь уже воду розвожу, переходимо до досвіду експлуатації і там поговоримо більш доступніше.
І так, друзі, моменти, плюси і мінуси після 2 тижнів користування даним девайсом. Так багато його просило, і, чесно кажучи, я не наче то і розумію чого, а так само одночасно і не розумію навіщо. Моменти. Залив я сюди через датчик 697 мАч. Заявлено 800, тобто відхилення більше 100 махів, і це не є дуже добре, це більше 10%. І це відверто відчувається при користуванні. Другий момент стосовно смаку картриджу, скільки він тут тримається, цей картридж. Якби в мене не випали магніти, про що ви дізнаєтесь трошки пізніше, можливо, я користувався би першим картриджем трошки довше, але скажу так, на п'ятий день користування смак тут вже майже пропадає. Він стає не те, що нижче середнього, він стає ледь відчутним. Парити можна, гаріка немає, але смак втрачається. 5 днів, як на мене, це не дуже багато. Але знову ж таки, можливо, у вас буде інакше. Це от недавно у мене людина питає стосовно затяжок в одноразці, каже, от 1500, а там точно буде 1500? Я кажу, дивлячись, як будете затягуватись. Будете затягуватись по пів секунди, то, можливо, навіть і буде і більше, ніж там 1500 або менше пів секунди. Якщо будете затягуватись там по 5 секунд робити кожну затяжку, можливо, і 300 затяжок не буде. Він такий, ой, все, не надо. <laughs> Ну, не всі це розуміють. Це ж звичайна фізика. Тут все відкрито і зрозуміло. Це все суб'єктивна кількість. Так само і тут суб'єктивне користування. У кожного може бути інакше. Тепер плюси. Перший плюс я поставлю даному девайсу за смакопередачу, вона дійсно заслуговує плюса. Мені подобається, як даний девайс передає смак, і більше додавати нічого не буду. Другий плюс – це регулювання затяжки. Воно тут відносно зручне, але має мінуси. Але так як я виписую поки що окремо плюс, ставимо плюс за те, що тут є регулювання затяжки і воно працює. Третій плюс я поставлю за відносно зручну заправку, тому що у нас тут досить велика резинка, яку дуже легко піддіти. Я одразу згадую Suorin Ace, там де ту резинку я не знаю, чим треба відкривати, і хто проєктував тот метод заправки, і, чесно, руки треба повідривати. Тут зручно. Четвертий плюс я поставлю за зовнішній вигляд, зносостійке покриття, фарбування. Воно тут матове, приємне на дотик, і воно не здерлося за 2 тижні користування, як було, так і залишилось. Тут немає подряпин. За це поставимо плюс. І п'ятий плюс я поставлю за який не який, але індикатор заряду. Він тут присутній, він тут працює, він показує, що у вас тут по відсоткам, кольорами, які в нас тут світяться. Але не без мінусів так само в цьому моменті. І тут ми вже переходимо до мінусів. Перший мінус стосовно того ж самого регулювання затяжки. Згадуємо, як зробили регулювання в той же Oxy X-Slim чи в Vaporesso X-Ross, і тут у нас так невеличкий виступ, воно у нас тут не просовується, не провертається в кишені, як ви виставили, так воно у вас і залишиться.
А тут у нас досить велика така випукла штука, яка постійно в кишені закривається, відкривається, і кожного разу, майже коли ти його береш парити, треба перевірити, в якому положенні знаходиться цей повзунок, і його треба підрегулювати, тому що я, наприклад, парю на повністю відкритій затяжці, а вона іноді при діставанні з кишені повністю закрита. Стосовно індикатору заряду, він тут є, але його не видно. Тобто, коли затягуєшся, треба крутити, вертіти його, тому що з двох сторін він однаковий, ти постійно забуваєш, з якої сторони він повинен світитись. Ну от зараз неначе там зеленим світиться, але це дуже-дуже погано видно і немає ніякої кнопки, щоб це подивитися не затягуючись. Тому ставлю відвертий мінус за реалізацію індикатора розряду. Але тут знову ж таки, скоріш за все, тільки в цьому кольорі. В інших кольорах вона повинна не так розмазуватись і видно буде краще. Третій мінус я поставлю за те, що ємність, яка заявлена, не відповідає дійсності. І тут так само здвоєний мінус за автономність. Я його заряджаю по два рази в день. На картриджу в 0,8 це досить багато. Заявлено 800 махів. Оксву я, наприклад, заряджаю один раз в день, тут 900 махів, так само 0,8. Не знаю, з чим це пов'язано. Знову ж таки, зрозумійте, я його ставлю другий раз на зарядку вже ближче там до вечора, після обіду, і мені його вистачає до кінця дня, і на ранок він ще у мене трошки заряджений, але я його вже ставлю на зарядку. Малувато. Типу, якби було 800 махів, я думаю, що можливо витягнув би один день якраз би користування. Четвертий мінус, це я от зараз дістаю картридж, видно, не видно, мабуть, все ж таки видно, і проходочки ще знімемо, він протікає. Загалом він почав протікати, це вже другий картридж, в якому так само, <laughs> це я потім скажу, тут почались протікання на другий день користування. Одразу капельки, третій гірший день і так далі. І зараз там просто дуже багато рідини. Але є якийсь такий момент, що вона не тече під картридж і не затікає туди в отвори. Ну, принаймні, я коли дивився, то вона там не попадає, я так розумію, в плату, в датчик затяжки, і це плюс. Якщо, звичайно, вчасно протирати, то тоді не буде особливих проблем, але це мінус, що він так протікає. Ну і п'ятий мінус, із-за котрого я, по суті, не можу нормально користуватись девайсом, це те, що в нас тут випадають магніти. В першому картриджу у мене випали магніти там десь на п'ятий-шостий день, плюс-мінус щось такого. А тут у мене випали магніти на третій день користування. Спочатку один випав на другий день, і потім, по-моєму, на четвертий день у мене випав другий магніт. Можливо, це такі картриджі, можливо, це така партія, тому що я це опублікував в наш телеграм-канал і почитав чат, люди кажуть, що у такого майже ні у кого немає, у всіх все нормально, і навіть у деяких немає зовсім ніяких протікань.
Тому я сказав свої моменти, типу, є якісь нюанси по типу, там в цьому кольорі не видно датчика затяжки, там цей повзунок регулювання затяжки, це все точно буде в будь-якому девайсі, мені здається. Так що, ну і, наприклад, не співвідношення ємності, не факт, що воно буде знову ж таки в кожному девайсі, але в мене принаймні є. Коротше, якийсь такий собі девайс, мені він і сподобався на перший час, і не сподобався потім в користуванні, коли користувався довше. І більше мені додати нема чого. Ванька, дякую за те, що дав можливість покористуватись, за те, що дав можливість поділитися з підписниками. І я з ним буду прощатися і відправляю тобі його назад. До речі, Ванька був, нагадую, у нас спонсором розіграшу. Він там багато різних плюшок надавав. Ми їх всі розіграли. Ми віддали з Максом нашого чемодана нашим підписникам. Ну, загалом все якось ось так. І розіграші будуть надалі. Просто треба трошки часу для того, щоб аудиторія трошки відсіялась, відфільтрувалась, знайшлась нова, і будемо запускати далі. Телеграм на радість нам це дозволяє робити і не обмежує. І із-за того, що ми зараз орієнтуємось чисто на український ринок, немає проблем з доставкою. Дякую за ваш перегляд, гарного вам дня, вечора, ночі, дивлячись, який період доби ви це дивитесь. Бувайте!